Так, я дуже хочу вам подякувати вже зразу наперед від наших побратимів. Хлопці, ходіть сюди, ходіть сюди ближче, ходіть, ви не стійте там, ви ж теж заслужили це всього. Які будуть ці ваші вареники їсти. Ну, ми колись були, нам не привозили, бо ще не було такого заінтересованості в тому. Ну, зараз вже воно є. Ми вже відсилали хлопцям вареники і передачі, і бійці дзвонять по тих телефонах, які даєте, дзвонять всім. Висилали діти з гуртка «Юний натураліст», діти там якийсь другий, третій, четвертий клас, малюнки. От раз питають, кажуть: «О, що там малюночки вам?» Ну, от вам побратими вам докажуть. Оці ваші малюночки, які діти висилають, чи що таке, чи сувенірчики, то все ми вішають у бліндажі. Розумієте, от чоловік приходить із чергування, десь з бою, замучений, сутками не раз і не їдять, і голодні, то все бувало. От, ляже на нари і дивиться вже не на голі стіни, а дивиться картини. Споминає, знаєте, мене споминає своїх дітей. І йому тоді сили. Він знає, чого він тоді пішов туди, за що він там воює. То, що нас говорять там, ну, от і ми водії нараз говорять: «О, ми тебе не посилали, чого не посилали?» Мене то ніхто не посилав. Я в 59 років пішов воювати. 59 років виповнилось, я зразу добровільно пішов в воєнкомат і пішов туди. Бо вже наказ прийшов офіцер брати до... І був там командир роти, пройшов Дебальцево. Ну, трошки був битий у плечі там, ну, бронежилет спас. Я не жалію, що я там був. Я би ще пішов би, ну вже не беруть. От я хочу ще подякувати вам за ці всі заслуги і ще від нашого воєнкомата нагородити ваших бійців, учасників АТО, які були на Сході. Отакими медалями «Учасник бойових дій». Так. От вони. Все, від воєнкомата і від наших побратимів. Все, вітаю вас. Це посвідчення учасника АТО, яке маю. Оце, хлопці, вітаю вас. Так.
Ну, от, хай хлопці що скажуть таке щось.
Знаєте, на протязі цих років, коли є така агресія Росії до нашої України, наше село дуже багато допомагало на схід воїнам нашим. І на Майдані дуже багато допомагали, і на схід допомагали, збирали кошти, і тепловізори купували, і раненим допомагали дуже багато, дуже багато ми допомагали. І тепер така у нас є акція, коли ми передаємо продукти, ці вареники, зроблені руками наших односельчан, дітей цих. І це не так, знаєте, бо я думаю, не так поїсти тих вареників, як я думаю, є такі дві причини, що ми їх передаємо ці вареники. Перш за все, та причина, щоб солдати бачили, наші воїни українські, що ми про них не забуваємо, що ми пам'ятаємо і передаємо їм ті речі від щирості наших сердець. Це є одне. А друге, те, що ми ці вареники, коли будуть їх споживати, їсти, щоб торкнулися їхнього серця та домашня теплота. Тому що, я думаю, вони були зроблені із теплотою ваших сердець, і та теплота буде у кожному тому варенику вашого серця, хто це робив. Тому якраз це були ті дві причини, які ми цю акцію організували. Тому хай зігрівають наша любов серця наших воїнів, хай ті речі, які теж наші односельчани зібрали, які ви заберете для утеплення бліндажів там на сході України, нехай будуть тою часточкою любові, часточкою тої допомоги, яку ми вкладаємо від нашого села, від наших дітей, від наших людей нашого села, для того, щоб перемога була і щоб та перемога була якнайшвидше, щоб ми могли дійсно відчути, що ми живемо у вільній Україні, де є закон, де є правда, де є дійсно та добра, де є дійсно те добре все, що потрібно для життя кожної побожної людини. Тому ми передаємо це вам. Хай, як я вже повторююся, теплота наших сердець зігріває всіх воїнів, які ті вареники будуть споживати і будуть використовувати ті речі, які ми вам всім передаємо. Тому хай Боже благословення буде з вами всіма, з нашими воїнами, і хай Господь всіма нами опікується. Слава Ісусу Христу!
Це будемо я передавати там все. Я прошу волонтерів, бо я голова організації, у нас атошників є такі замісник голови, і займаються цим волонтерством. Не то, що я не маю що робити, просто знаємо, що куди піде. І звідти фотографії вже запечатлували таке, що передали, фотографують, і нам фотографії передають. І ми вам село обов'язково передамо від солдатів, звідти фотографії.
Добре.
Будете знати. І дуже вам дякуємо за це.
Дорогі наші захисники, у день такий пам'ятний від нашого музею Марійки Підгірянки я хочу подарувати вам такі коляднички на пам'ять, які колядки, які почуєте, напевно, тільки в нашому селі. І не тільки, бо перша половина то загальноукраїнське.
Дякую.
Оце, пане Юрію, хлопцям передати.
Передам туди, обов'язково, обов'язково передам.
На передову.
Так, я в ящик положу по одному, бо то може бути різним попадеться.
Так, вони підписані там є.
Добре, добре. Все.
Так, а зараз, напевно, йдемо туди, до того пам'ятника.
так,
Так, йдемо на наш пам'ятник тим, які погинули на Майдані і на сході України. Там у нас є пам'ятник, ми недавно його освятили і якраз туди там заколядуємо. В цьому році ми освятили на свято Успіння Пречистої Діви Марії цей пам'ятник, пам'ятний дзвін на спомин борців за волю України. Там є все записано. Тому зараз ми тут всі присутні, молоді, наші воїни, ми говоримо три рази «Отче наш» і три рази Богородицю за ту духовну пам'ять усіх тих, хто віддали своє життя за волю і незалежність нашої України. Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса душ наших. Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся,
буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса душ наших. Ослаби, остави, прости їхні прогрішення, ними заподіяні, свідомо, несвідомо, вдень і вночі, розумом і думкою всі їм прости, бо Ти добрий, людинолюбний. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він Дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми, люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, Господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити, хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Народженого Ісуса радо прославляймо, Йому велич свого серця і поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і Вас, коляді, щоб ви жили в гаразді, без клопоту, без біди, аж до другої коляди.
Хочу привітати наш земляк, уродженець Білих Ослав, а проживає у Львові, колишній учасник дивізії «Галичина», а тато його був воїн Української Галицької армії. І вже третє покоління, син вже цього Дмитра тепер воює на Сході, Андрій. І якраз я тепер завдяки телефонному зв'язку я хочу, щоб ви почули привітання пана Дмитра з древнього Львова.
Дорогі мої земляки!
Не чути.
Славні, чути добре чи ні?
Добре, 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 добре.
Чути, чути.
Славні мої ославчани, дозвольте мені від щирого серця старого міста Лева привітати вас усіх, молодь мою. І я хочу побажати щастя, много літ і нашій славній незалежній Україні, вільної вже направду, без всіх окупантів і без всіх зараз і зайд. Я хочу привітати громадського діяча Василя Левицького, який є і журналіст, і редактор, і письменник, і його оце, що він любов...
Не треба, не, пане Дмитре, не треба цього.
Створив Ослави Марії Підгорянки. І мій такий до вас таке звернення, ну, на сьогодні, як
Пане Дмитре, пане Дмитре, скажіть два слова за тата, за себе і за сина, який тепер воює на Сході.
Мій батько був УГА, мій батько сотенний, і після Першої світової війни Ослави стали центром української просвітницької діяльності. Це було на всі гори Карпати найбільш культурно-просвітницьке село з'їжджалося. А я не тільки був в дивізії, я був і в УПА, я був ще, і ще, і ще. І 15 років тюрми Норильська. Слава вам всім, слава Україні!
Дякуємо вам.
Син мій вернувся, Андрій вернувся вчора із боїв з Східного фронту.
Добре, дякуємо, пане Дмитре. Чекаємо вас в Ославах. З запасом, відерок нам не стало, то ми би хотіли пригостити вас, всіх присутніх, які тут є. Так що ходімо.